California dreaming about you.
Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу розказати вам про КВ 2. Так вирішив це зробити відео. Можна так сказати, не знаю, чи всі зараз грають на таких малих рівнях, як шостий рівень. Бо КВ 2 це у нас шостий рівень прокачуваний. Може, комусь буде полезне це відео, заодно і якимось починаючим ігрокам. Ну, навіть я на ньому, який вже маю 20 тисяч боїв зіграв. Він мені чесно зайшов, навіть он дві відмітки взяв на ньому. Розкажу трішки про цей танк, <clears throat> поділюся своїми враженнями в цьому відео. Також покажу вам бой, ну, бої, як на ньому катаються. І покажу, до речі, різницю між цими двома пушками, бо того, що і ця непогана, і ця. Так, зараз вам почну розказувати цікаве про нього. Да, в мене ще камуфляж такий у нього, звісно. Давайте почну вам розказувати про пушку його. Почну розказувати про пушку. Так як в нього є дві, до речі, непогані пушки, я грав на двох. Один бій зіграв на такій 107 мм ЗІС-6 і на 152 мм М10. Сказати чесно, пушки дві хороші. Чим краще ця? Цієї пушки 167 пробой на звичайних снарядах, 219 на там, що там, подкаліберне, да. До речі, непогано, можна сказати так. Пробой дуже хороший, я б сказав, навіть на шостому рівні. Можна іса там того бить, так само якусь там сімерку легко теж можна пробивати на ББ, а от вісьмерку вже на голді бажано. Да, і 107 мм по правилам трьох калібрів можна легко пробити броню чиюсь, якщо навіть в нього крепкий наклон. Розкид 0,45, чесно, трошки, да, дуже довго сводиться, но быстро КД, от чесно, що мене порадило. У мене там з прокачкою вийшло 8,5, тобто быстро дуже пробить можна, тобто перезарядиться. Альфа, ну, така не дуже, але для шестерки, до речі, дуже хороша. Тобто стріляє чітко, тільки треба завжди сводитися, бо попадати буде важко. Да, трошки сведення в нього реально не дуже. Ця пушка чим хороша, вона фугасна. З плюсів, то есть, якщо борт, єдиний мінус, це треба ждати борт, закидати чітко якось, або якийсь ЛТшок чи СТшок легко бахкать можна, да, на 700 реально можна втулить, в мене даже бой буде, там покажу. На пробой не дуже, але трин у нього хороший, цей 152 мм. Єдиний мінус, чим краще ця, а чим хуже ця, перезарядка. Тобто ви ждете 24 секунди, щоб перезарядитися, дати шот, і можна, до речі, не попасти, бо вона трохи коса. І вас в цей момент просто закручать і все, і вб'ють. А ця попав, перезарядився і може, до речі, ще швидко раз попасти. Тут розкид 0,6, звісно, це дуже, чесно, не дуже так.
І зведення бачу не дуже, то есть, да, ця похуже по точності, но якщо реально чітко попасти, можна званшотити танк. І комфортно так. Ця швидше, но не такий кайф, як на цій, да. Але чесно, дві пушки хороші, я на тій і тій грав. Так, про пушки, можна сказати, розказав. Був, до речі, такий момент, пам'ятаю, що навіть фугасом не пробив танка, вроді би цього Хелката чи кого. Пушку просто не пробив, уявіть собі. Попав в пушку, хоча кидав корпус. Отак от ця гра робить. Перевіримо. До речі, танк по броні, я б сказав, даже непоганий. Да, передок в нього ужасний, ну, типа не дуже броньований такий. В районі 80-50, он під уклоном там сотня десь доходить, ну сюди рідко коли попадають. Тобто передом ніяк не, можна сказати, не танкувати не виходить. Виїхав, дав плюху, якщо на фугасниці грати, да. Виїхав, треба, я тако граю, наприклад, виїжджаєш, ждеш поки перезарядишся, бачиш, танки вистрілялися. Твої там може ще допомогти, виїхав ззаду за чиїсь свій танк, вдав плюху на там 300, 400, 500 хп і заховався так. <clears throat> По башні. Башня нібито, як сказати, сюди легко вже, бачите, пробивається. Тобто, оце його екран вроді би йде, чи що там виходить. Сама маска, да. Маска, типу, 200 мм, ну то есть шестерки в лоб можуть інколи і не пробивати, і сімерки даже, а, он зверху вже можна. То есть така рандомна броня, то есть можна сюди попасти не пробив, даже вісьмерка, не, вісьмерка вже мабуть проб'є. Ось сюди, бачите, наклон іде жорсткий такий. Тобто рандомно сюди попаде, теж можна, от, ну, рикошет буде не проб'є. Сюди так само, тобто сюди залітає, сюди теж залітає. <clears throat> Сюди рандомно може попасти, тобто башня така рандомна. Що про борта можу сказати, борти в нього реально класні, он даже видно, що он 300 даже, бачите. Тобто бортами можна реально танкувати. Виїхав тако собі за угла, тако домик стоїть, заховався, тако о десь. Це домик, допустим. Тут його виїхав, танканув комусь і плюху дав там. Своїм цим дрином, можна сказати. <clears throat> Также і тією пушкою теж можна. Тобто борт щось може реально, башня таке. Рандомний передок взагалі не танкує. Запомніть. Ну, про екіпаж можна сказати, мене тут так, як завжди все. Щось я на ньому бачу, не дуже так в мене ще прокачана лампочка, звісно, без неї ніяк. Бойове братство, ремка для цього танка точно треба. Ну, да, я ще бачу, не вкачав всіх. І там Юрій Щукін. <laughs> Фамілія, звісно. Шилов. Гаврилов. Ну таке. Тобто бойове братство, лампочка, ой, це, да, можна на перезарядку йому і ремку. Саме головне для тяжів. По модулям в мене стоїть Звісно, поліпшення вентиляція, щоб скоріше перезаряджався. І гарматний досилач теж не треба, якщо ви граєте на фугасниці. Та й на тій теж допомагає дуже. <clears throat> Ну і поставив йому просвітленку, щоб трошки танки засвічуть. Да, бо у нього обзор не дуже такий шикарний. Обзор, я б сказав, би, даже маленький, як всіх совєтських танків іде. Тобто не дуже такий. Тут, як завжди, все вогнегасна кремка і аптечка. Я користуюсь реально такими, бо мені вигідніше менше тратиться і мені їх хватає для середньості статистики тримати. Ну, такий я игрок. Так, далі. Про пушку розказав, живучість теж. Рухливість, можна сказати. Ну, про рухливість. 35 швидкість, то есть для шістерки це більш-менш адекватно. Їхати може, позиції займати може. Набирає її непогано. Скритність, як завжди, тяжі всіх погана. Тут нема що казати. Вистрілив, засвітився. Спостереження, що я казав. Огляд 370, це причому з цією штукою, якщо без неї, ну, типа, без просвітленої оптики, то взагалі буде там десь 340 чи що, коротше, як танк, як крот. Ну, для шістерок це нормально. Даже. Отже, покажу зараз пару своїх боїв, як може реально ця, можна сказати, цей дрин 150 мм ваншотить. Я нарізку зроблю свого реплея. І покажу звичайну пушку, як теж можна настрелювати, побачите зараз. Всім приятного перегляду. Можете зварити чайку, хто любить. <laughs> Так. Ну, зараз покажу свої лічно бої, які зіграв. Наскільки можете даже починаючі ігроки, як грати. Я прям не статист, 49% з половини маю, почти 50. Колись був раком теж, то покажу, як на ньому можна грати даже такому середньому ігрочку. І танк, до речі, мені понравився, зайшов.
Не спішіть перемотувати відео. Для вас є гарна новина. Є група в телеграм-каналі, в якій продають Twitch Prime і так далі. Без обману, сам купляю і знайомі, і вам рекомендую. Якщо ви надішлете замовнику код MAXGAMER, то ви получите скидку на всі товари 10%. Посилання на телеграм-каналі буде під відео.
Отже, перший мій бій буде на 107 мм стволі пушки ЗІС там 6 вроді називається так. Попав я на карту Ерленберг, штурм у нас режим. І рішив, можна сказати так, зробити, поділитися своїм боєм і враженнями, що в цьому бою вийшло. Получилось, так сказати, в мене.
Отже, поїхав я в город, так як я тяжчий, бачу, що я в топі. <clears throat> До речі, так інколи не робіть, прямо зразу тако їхати по полю, бо може якийсь інший танк їхати і світитися. Даю перший вистріл, бачу, і не попадає, дуже, звісно, обідно, не знаю, як так. Вроді би як залетів снаряд, але не попав. Це наша гра, звісно. Да, я хотів сказати, не робіть так по полю, не їдьте, бо можете отримати плюху зразу. Краще зверніть, як оце я вже потім одумався, очухався. <clears throat> Також люблю цю точку, до речі, але треба інколи дивитися наліво, чи немає там ніяких танків, бо не завжди виходить. Ось тут, звісно, він мене не знає, як попав. Мабуть, зверх. А ну-ну. Як там та камера? А, він мене в цей пробив квадратне. Там, де броня тонка. Вон, кидаю вертуху і попадаю. У цій точці, на цій точці, можна сказати, дуже добре грати, якщо хороша башня броньована. У мене вона не дуже, але я ризикнув його просто забрати кваса цього.
У двигуні білку вбили.
Ще й арта помагає, як завжди, бачите.
Швидко не поїдемо.
Арта взагалі не впливає на бой, звісно.
Є!
Вибила мені мотора ще. Квас, звісно. Бачите, навіть кваса легенько можна пробивати.
На ходу підкови зривай.
Мого ж рівня, а пушка класна.
Командир, ну ти й снайпер.
300 альфі викидає кожен раз. Не, пушка реально чітка. І арта знову по мені дала, да. Целі тут йому каточок. До речі, він ромбує, даже з ромбом легко пробивати можна на цій пушці, як ви бачите.
Навідник орел.
<clears throat> Арта бачу вже. А, арта знову по мені стріляє.
Тягни запаску.
Ну як завжди.
Мехвод контужений. Швидкість руху і поворотів знижена вдвічі.
Бачите, пів хп просто арта зняла, я навіть нічого не робив. Все арта, ну я трохи тупанув тут, але я хотів забрати скоріше цього кваса.
Можна їхати, запаску поставили.
І як бачите, далі щось пішло в бою не те.
Дарма стріляли. Гусеницю пошкодили.
Мені вже почало відкручувати щось. Вроді би пушка як точно, не бачите, але ВБР своє дає, звісно. І знову не попав. Вже фішка не прийшла стрясти прицел. Я там, до речі, відео теж записав по цьому. Рішив його тепер в башню дати, а ні, каточок. О, бачите, знов не попав. Мені тупо почало не вести. Вже арта, бачу, переключилася, це добре. І. Ну. І знов не попав. Мене інколи такого, звісно, кипає, но терплю. Граю, терплю. Ну, попаде на цей раз. Знов, та що ж таке? Бачите, вже 4 вистріла і не попав шотного танка. Магія шотних танків. Ніколи не попадаєш або не пробиваєш. Дуже, звісно, обідно.
О, нарешті попав.
Одним вишкребком менше.
Що у нас по карті, можна сказати? Бачу, в городі там КВ 2 ще є, до речі, не хочеться по нього пострілятися. Зліва трішки там могли б засвітити, але я б тут знайшов сушку, яка стояла просто в одній точці, почав стріляти і не пробив, бо попав в каток.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Приїхав квас, звісно, мені трохи помішав. Я ждав, поки від'їде. А він не від'їхав, я поїхав. Да, там наліво, бачите, трошки я ризикнув сюди їхати, але треба було. О, там горочка між. Ну, там була горочка, і за горочки я, виходить, не світився. Я в цьому бої міг би, до речі, нормально так накидати. Просто ВБР, як бачите, не в мою сторону був і накидав не дуже багато, але показав, як цей танк може чувствувати себе в топі з нормально зараз. О, бачите, КВ2. Трошки боявся, бо думав, зараз ваншот на мене. Але він, виходить, там бортом чи не дивився на мене, а ну-ну, що там зараз буде, покаже нам. Да, він був бортом. Даю йому, значить, ставлю на каток зразу.
Кум роззув його.
Його ще арта, бачу, дала трохи. Він же на мене, походу, повернувся, і вже я не хотів їхати. Бо ж КВ 2 може ваншотнуть, звісно. Даю знов на гуслю.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Завдяки тому, що поставив його на гуслю, мене зверху арта помогла дати. І його забирають. І ще й, виходить, асіста получив, насвітив. Поїхав прямо, о, тут ЛТшку замітив. Да, трошки назад став. І дав шотика. 1800 вже настріляв. Звісно, шістерками, но як бачите, вісьмерка даже 2К почти дав. І 1000 насвітив. Це вже нормальний показник. Ось. Тут, звісно, вже мені вести, походу, не почало. Тобто, не попав, тут вже, звісно. Я, може, трохи затупив. Але таке. Що маємо, то маємо. Під'їжджаю сюди, щоб побачити, там пару танків ще, походу, має бути. Да, їду через кусти, ну, типу через кущі, щоб, якщо там хтось стоїть, щоб мене не засвітили. Так бажано робити, звісно, завжди, а не напряму лізти. Часто спішу дуже, до речі. О, бачите, насчет того, що швидко КД, <clears throat> можна різко переключитися на другого і дати шотик, але арта смилася. Як завжди. О, бачу тут Пазотто, чи як там він називається, новий, походу, знов танчик. І тут, звісно, дуже смішно виходить, я. Ну, стаю в дом. Правильно.
<clears throat> Ладно, не спішить, але я даже почав вже не спішити, то не. О.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Вже на гуслю. О, зато забрали. Арта. До речі, більше асіста дав почти, чим не стріляв. Ну, от такий бойчик получився на звичайний сток, ну, не стоковий, а на 107 мм. Тобто мені понравилось. Якби ще трохи точніше була і ВБР нормальний, то взагалі було б ідеально. Ну що ж, приступимо до другого бою. Так, отже, приступимо до другого бою мого. Вже я грав, взяв цього 13-го, можна сказати, на 150 мм.
Зараз глянемо, хто кого.
Карта попалась перевал, стандартний бій у нас. Десь захватить прапорець треба. Да, ця карта трошки погана тим, що якщо ну, повільний тяж в тебе реально, то перескочить через той, ось так сказати, перевал дуже тяжко. І ця карта не дуже мені нравиться, але я люблю цей респ за счет того, якщо спіть туди, зараз побачите, куди доїду. Десь на G3 чи де там G2. Тобто там, якщо у тебе хороше це башня або борт, можна танкувати. Цей бой, звісно, був недовгий, бо тут був слив. Але зараз побачите, як фугасниця зможе щось зробити. Тут акуратно треба завжди перекатуватися, бо можна в спину получити, або в борт. Я так поджимався під краєшок гори, щоб не получити. Тут, вроді би, да, на вірочку вистрілу, мало ли можна попасти, до речі, буває таке. Там танк, бачу, світиться, але за горою був. Тут проскочили. Коли проскочиш, аж серце в п'ятки входить, тобто, наоборот, радіє, бо тут реально можна получати нормально, коли їхати. Думаю, чого вони не закриють цю дирку ніяк? Чи з нею дуже важко реально грати. Так ось під'їжджає по 6 сюди вже. Бачу, там Т-34-85 вже валять мого. Ну, я спішу на помощь, ну, на допомогу. Ну, тут я потроху думав, що цього можу побачити, мляху його, звісно, не видно. О, отут, вроді би я його замічаю, звожусь до кінця. Блін, я побачив, треба було вниз стріляти, а я дав йому в башню.
Зовнішні модулі пошкодили.
Може, вниз дав би і не попав би, але дав би, якби то може на 600 дав би десь, а дав борт башні на 200, от бачите. Да, попав зі сімерками, ні, чи зі да, шістерками попав. О, тут чітко вийшло. Бачите, то есть чекаєш борт і о, даєш на 800.
А ось маєш.
Почти званшотив цілого виходить. Ну так не завжди буде у вас на цій фугасниці, це треба моменти такі ловити.
<clears throat> Довга перезарядка, звісно, тобто треба вичікувати здобич, так сказати. Тут я не знаю, бо він відсвітився, але дав що там, може попав там на 200 хп якихось, то ще урон в запасі мав. Скільки це у нього було там, я не пам'ятаю, десь. Да, походу попав. Чи у нього 800 таки було, не пам'ятаю, 1000 вроді було. З ньому треба, бачите, реально акуратно грати, поки не перезарядиться, тоді вже тільки виїжджати. Тут трошки раді тупану, якби не цей, звісно, труп танка. Ну тут я сам вже затупив.
Добре бумкнуло, аж стрілець окосів.
Так попав, що мені вибив цього, хто наводить танка. Машиніста, тобто як його забув. Ладно. Тут, до речі, бачу, на карту не подивився і мені вривається в спину СМ, тобто СМВ. І нас, звісно, бачу там сліди. Пробую розвернутися, щоб дати хоча б тичку. До речі, ці сімерки вроді попався. Бачите, наскільки сімерка дуже крепка.
Фугас своє діло знає.
Треба буде собі її викачати потім.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Ну і тут вже нічого, чесно, я не зміг зробити, бо і там, і там стріляли, і все.
Отут насипало.
От такий бой був. Я показав, як він, ця фугасниця може званшотити хорошо почти. Зараз приступимо до третього бою. Так, і приступаємо ми до третього бою. На цьому танку вже знову я взяв 150 мм, показав вам, як вона в цьому бої себе покаже.
Зараз глянемо, хто кого.
Карта у нас попала Руїнберг. Стандартний бій. До речі, мені ця карта більш-менш подобається, особливо цей респ. Тут багато в нього чого переробили. І, звісно, як завжди, один респ робить імбовіший, ніж другий. Їду я в город з тяжами битися, думаю собі такий. Тим більше попав шістерками, почти в топі. Ось тут бачу, ЛТ заїжджає в город. Я трішки так уже думав, що він реально буде сюди їхати. Почав зводитися. Ну і він все-таки реально почав їхати. Тут, звісно, даю дуже таку вертуху, можна сказати.
Квиток в ангар отримав.
Я навіть не знав, що попаду. Ну, ЛТшка сам виїхав. Не знаю, що він тут хотів в городі, звісно, зробити. А, це супер. Що там? Да, це ЛТ супер чафі. Отут позиція, до речі, мені непогано нравиться. Якщо у вас крепка башня і хтось там. Зараз покажу. Тут від церкви стоїть, то його легко можна так поки де валить. <clears throat> Коли може не світиться, туди можна бленди давати, звісно. Тобто ця точка непогана, якщо у вас класна броня.
Тут бачу, що нічого толком не буде. Чекав, чекав, думав, може хтось виїде. Та й рішив пригнути вниз. Їхати з склону. Далі поїхав помагати квасу. Акуратно встав виїжджати сюди. Тут не це є. На ерці першій передачі, можна сказати. І бачу КВ 85-го. Чуть-чуть даю вперед, щоб йому дати шот, але бачу, що він не це є. До речі, мене ще теж не засвітив якось, хоча його там чуть показало. І... О. От бачите, то есть в силует цілитесь як-небудь, попадаєте по 300-200 хп.
Зовнішні модулі пошкодили.
Звісно, хочеться більше, але просто не вицелює танк. Тут я трошки зачепився, бачу, не міг повернути. Кваса нашого зараз заберуть. Оце проблема вже стала мені. Я такий, коротше, на своїх понтах їду і бац, і не пробиваю пушку.
Броню не пробили.
Тим часом, поки в мене КД, він поняв, суперник мій КВ-85, що в мене КД довге.
Мехвод контужений. Швидкість руху і поворотів знижена вдвічі.
Он за що я й казав, що поганий мінус цієї пушки, що поки перезарядиться, получить 2-3 тички, тебе можуть закружити легко. Тут якось мені повезло, і я його просто заваншотив вроді, да?
Двигун пошкоджений.
О.
Максимальна швидкість знижена.
Тобто, якби була б тая 107 мм, я б його забрав би легше.
Мінус ще один.
Там 8 секунд КД, чим 20. І отак от виходить. Це мінус цієї пушки. Довга перезарядка, не... Ще якщо не попадеш, то взагалі буде обідно. Тут бачу, що ззаді є на карті Т-85. Даю йому, звісно, не знаю, в жопу не пробив, але хоча б на 350 дав.
Фугас своє діло знає.
Вже добре. Тут трошки все пішло не по плану, ми почали програвати, нас зарашили, коротше. Ще й мені спину побачив, почали стріляти, і все. От такий бой. Турбочі в мене щось були.
Усьо, вже ніхто нікуди не їде.
Тобто, от і мінуси цієї пушки. Довга перезарядка. Неточна пушка. Не попадете, довго перезаряджатися будете і будете бомбити. От так. Так то танк, чесно, класний. Для прокачки можна даже просто на ньому пофаниться, покатати. Тобто, берете 150 мм, просто радієте, стріляєте в ці, але силуети танкам, але довга перезарядка буде. А 107 мм вже пофаниться по-другому, але пушка теж 107 мм непогана. Я бой показав вам. Вибір за вами, трішки показав, як грати на їх.
Отже, вердикт про КВ 2. Танк реально може, класний. Не какашка взагалі. Даже хороший для шестерки. Це, можна сказати, саме що Т-150 по броні, тільки чуть-чуть хужий. Пушка комфортна. Дві, причому на вибір є, хто любить, ну, типу, можна сказати, заміняє десятку рівня бабахи. Хто любить давати в лице зразу плюху таку, то може ставити такого дрина, порозважатися. Хто хоче трошки там просто пограти, то можна поставити звичайно 107 мм і на ньому так же можна нагнути в рандомі. Часто попадає поки що з шістерками, не знаю, чи це так надовго. З вісьмерками рідко, з сімерками теж таке через раз. Тобто баланс непоганий. Причому кидає до вісьмерок, це ж не з десятки, там ще можна щось то поробити. Причому, що якщо ви граєте на фугасниці, можна спокійно дати, навіть в силует вицелюєш і просто кидаєш. Не треба напрягатися, тому фугасниця чуть-чуть як лучше, но якщо попадаєш з вісьмерками, сімерками, а звичайна пушка краще, якщо десь граєш з малими рівнями. Тобто теж там по 300 настрелювати з кожних 8 секунд, я думаю, це ідеально. Отже, кому сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте враження свої. Також кажіть, що може я щось не сказав. Буду потім, може, корективи вносити, надалі робити відео цікавішими. Дякую за підтримку всім, хто дивиться. Всім до зустрічі.
California dreaming about you.